Перед нами таблиця хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Вона вміщає всього 118 хімічних елементів. Вони поділяються на металічні і неметалічні. Неметалічних налічується всього 22. Це гідроген у першій групі. Другу групу ми пропускаємо. Третій групі один елемент – це бор. Четверта група – два елементи – карбон, силіцій. П'ята група – три елементи – нітроген, фосфор, арсен. Шоста група – чотири елементи – оксиген, сульфур, селен, телур. Сьома група – 5 елементів – флуор, хлор, бром, йод, астат. І восьма група – 6 елементів – гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Всі решта – це металічні елементи.